Кажу тобі, Чаплинський Хмельницького зловить. Не зловить. На дукат. На два. Зловить і повісить.
Хмельницький, Хмельницький, хмель. Хмель годиться для пива. Слабке пиво у вашому Чигирині. Ганнусю, налий. Не тікай, шельмо. Дай поцілую. Меду неси. Вітаю, панство. Чаплинський, баламут і забіяка, найзапекліший ворог Хмельницького. Пане старосто, знаєш, що з Хмельницьким? Висить, пане полковнику, висить, не бути мені Чаплинським. А як не висить, то скоро висітиме.
Пане, не розливай вина.
Як же ти його схопиш? Мої люди чекають на нього в степу.
Пане, не розливай вина.
Хмельницький обійшов твою засідку і гайнув на Січ. Не може бути. Пан Скшетуський його врятував, а твоїх бандитів перебив. Як це? Всупереч наказові? Він про наказ не знав. З Криму повертається. У в'язницю підеш. На дибу.
А цього не хочеш?
Варта!
Панове, пан староста виходить. Полікувати не треба.
У челядній.
Випиймо за війну з бусурманом.
За війну! Так, братику, погуляємо в Криму. Бог дасть, погуляємо.
Бачу, мало тобі походів, у яких здобув славу. Мала війна, мала слава. Велика війна, велика слава.
Заспівай, синку, про козацьку славу. Не край серця. Ану, заграйте нам.
А я, братику, дав обітницю святій Діві, що поки трьох голів одним ударом не... А ти, пане, не складав обітниці берегти цноту?
Чого не вдієш? Посол то й посол. Але про двобій ти дарма почав. Ти вже якось тікав від шаблі, як заєць. Мало шароварів не загубив.
Завжди до послуг.
Кидаєш мені виклик?
Тут і зараз.
Панове, беру всіх у свідки. Посол нам кинув виклик, а не ми йому. Правда, так було. Якщо тобі пощастить, то знай. Я другий на черзі.
Не сумнівайся, шляхтичу. Я тебе обов'язково битися викличу. Бо мені вже кортить того кнура заколоти. Ну що, готовий, пане лицарю?
Готовий. Заради Бога, починайте. Піднімайся.